Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. З вами я, Аня. Ми сьогодні дивимось з вами, що ж чекає Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні. Тримайтесь, мої рідненькі. Про те, що ворог якусь таку нову зброю буде використовувати, ми з вами дивились в минулих відео. Ми бачили, що щось буде, ну, не таке, як раніше. І, на жаль, ми бачимо, що зброя в нього страшніша і страшніша. Херсон найближчі дні. От він причепився, дивіться, до якої, знаєте, інфраструктури, яка цивільних забезпечує. Йому сподобалось, в нього там один-два рази вийшло, він тепер постійно буде це робити. Я так розумію, що от по Харкову нам кажуть, що він хоче з нас зробити сіру зону. <clears throat> Ну, нам вже чесно сказали, що він там, ну, добивати буде нас просто. Ми це почули. А по Херсону, от те, що я бачу, дуже схоже. І таке йшло по Оріхову, Гуляйполю, що він хоче зробити місто таким, щоб змогли вижити і жити тільки військові. І зараз для цього одним з етапів він буде бити по або електропостачанню, або забезпеченню. Він не буде бити, знаєте, можливо, у вас там десь газогони, водогони. І вони не в місті. Вони, як знаєте, як в'їзд в місто, початок, да? Навіть район ще може захопити, охопити. І туди прильоти. Прильот кудись жертвами серед цивільних, до речі, де ворог вважає, що люди, ну, військові можуть їсти, пити. І це не ніч, це не нічні танці, це вдень, це столові, це ресторани. Зрозуміли, або кафе, що у вас там працює. І в голові мені біля лікарні або в лікарні, не знаю. <clears throat> Ну, туди також вогонь. Медичні заклади він не залишає в спокою, поруч буде прильот однозначно і не один. Раз, два, три. Ви чуєте, як ми вже даємо відсіч ворогу. Ви хочете дуже знати плани наші військових. <clears throat> Дронів забагато ворога. Важко з ними буде. Вони якось не до вас летять, але в області, в передмісті дуже чутно. Може, вони там десь злітають і їх збивають.
Херсон найближчі дні. Ну, якась таємниця відкриється, викриється про когось. По-перше, якась допомога кудись не туди пішла. Про когось при владі, дізнаєтесь новину. Ну, знову показую, допомога якась іде, або їжа, ну, щось медикаменти, їжа, до міста щось везуть таке, що будуть роздавати сім'ям з дітьми, але на фоні цього, на тлі цього ворог дуже активний. Він звідки знає, де отримують цю допомогу. Отут також є небезпека, розумієте? Він звідки знає, де ви можете там піти, наприклад, ну, за продуктовим набором або там дітям за фломастером. Я не знаю чому. Ну, мені таку картинку показують. Розумієте? Херсонщина де окупована. Руйнація. А що це він? Здурів чи що? Балки якісь. Берег вибиває, не знаю на що. Що військових вбити, але б'є не туди, де військові. По береговій лінії дуже сильно десь, може по островах бити. <clears throat> Дуже гучно. Херсонщина де окупована. Вогонь, прильоти. Часто, в якийсь час визначений б'є. Багато військових поранених. У вас поранених везуть. Але чомусь показує, що не до вас везуть, а далі кудись евакуюють. Не знаю чому. Ну як, от навіть в місто не завозять. Чи можна, ну, неважливо, може це бути чи ні, але так показує. Так, окупована Херсонщина. Смерть іде. Але такий план. Ми знаємо, що будуть жертви, але у нас нема вибору. Ворог переважає зброєю, бо ворог відтискає. Відтиснить нас кудись до води. Слухайте, там щось буде по фронту рух, можуть нас десь посунути трохи. Але ми станемо просто більш вигідніше в захист, не панікуйте. За те, що ми на фронтах вигідну позицію займемо, нам почнуть бити по цивільних в Херсоні. Що звільнимо Херсонщину? Відкриємо собі шлях. Будуть гарні новини трошки пізніше. <clears throat> Одеса, найближчі дні. Одеса, найближчі дні. Помірність. Моторошно. Військові так дивляться у воду, на воду і не зрозуміють, і не розуміють, що ворог хоче. Чи зараз він буде знов бити, як в очікуванні.
Порт, інфраструктура, не тільки в місті портова, а поруч. Прильоти, небезпека. <clears throat> Ракета йде. <clears throat> Не дає говорити. Голос пропадає, не дає говорити. Дві людини при владі щось будуть обговорювати. Треба якісь таємні плани щодо Одеси. Хтось приїде. Може, хтось вже приїхав. Таке відчуття, що ось-ось. Ні, прильот іде. Один, другий, третій. Одеса. Місто, центр міста. Захист буде працювати. Ще захист. Воно як накидає, знаєте, як одна нижче летить, щось іде нижче, щось над ним одночасно йде вище. Будуть щось збивати. Є небезпека. Тут ракети показує. Розумієте? Ну, щось важке. Послухайте, по багатьох містах пішла оця карта, що полеглі воїни, полеглі воїни. І військові до вас приїдуть при погонах. Не знають, що робити. Питання буде, що робити. Я так думаю, що нас не захотіли лякати після останньої атаки, але щось є таке, що дуже бентежить <clears throat> військових. Ми завдамо ворогу втрат над морем щось, може, літак зіб'ють, і на морі щось, корабль, підлодка, отут, катери. Завдамо, ми готуємось, але це не змінює ситуацію небезпеки в місті. З моря заходить і все. Так, сонечко, Миколаїв. Миколаїв найближчі дні. Де вас постійно б'ють? В області, в районі. Там дуже гучно. Дрон пішов раз. Хоче знати наші плани. Передмістя вогонь. По місту може бути. Передмістя в центрі міста може бути. Хоче якісь наші плани розбити. Ворог. Не зможете збити, нема чим. Є небезпека руйнувань. Щось він збісився, бо якісь наші плани дізнався. Тепер біситься. Так от.